Друзі, сьогодні про нашу основну проблему – це Конституція. Я вважаю, що ми з вами прийняли те, що нам налапшали, що Конституція у нас найкраща в світі, що все дуже круто. Я вважаю її абсолютно популістичною, абсолютно популістичною. Чому? Тому що коли ми читаємо з вами третю статтю, да, там пишеться: людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека є найвищою цінністю в Україні. Скажіть мені, будь ласка, яке здоров'я цінить наша держава? Яку честь і гідність людей, яких б'ють, забивають, там, закидають в бусики, тягнуть за коси по вулицях? Це що, честь і гідність і недоторканність визнана найвищою цінністю? Так, держава може на листку бумаги в цій статті, в третій, визнала. А тільки це крім популізму там нічого немає. Там немає жодного натяку на виконання цих зобов'язань, які взяла на себе держава. Але це все виходить із того, що держава в першій статті говориться, що вона суверенна, правова держава. Правова – це як? Це які права ми з вами тут маємо? Ну, якщо ми з вами найбільша цінність в державі, то які права ми маємо в цій державі? Які от ви напишіть мені, які ви особисто тут маєте права? Ну, які? П'ята стаття, ну, сплошний популізм, тому що єдиним джерелом влади є народ. Народ здійснює владу і безпосередньо. Там чітко написано, да, бо можуть розказувати, ми ж віддаємо владу. Ні. Перше, це безпосередньо. Тобто ми безпосередньо маємо впливати на будь-які процеси в державі, бо ми є єдиним джерелом влади. Це згідно Конституції. Але це сплошний популізм, розводняк. Нас тупо розвели, красиво написали, тільки ніде ми не приймаємо участь, крім як один раз в 5 років на виборах віддаємо свої голоси і до побачення. І на нас плювали, і на наше, дивіться, здоров'я, на нашу честь, на нашу гідність, на нашу недоторканність, на нашу безпеку. Плювать вони хотіли. Те, що вони понаписали в третій статті, вони просто плювать хотіли. Ви нам бики, типа, кажуть, тупі віддали владу, тепер терпіть нас. 13 стаття. Земля, надра і навіть повітря. Нам же ж нічого не належить, ви розумієте, да? Ви ж прекрасно розумієте, що ніхто не дасть у власність землю, яка буде нашою. Вона може бути в оренді, вона може бути як хоч прокручено отако, бо немає визначення, немає важелів, є суто популізм.
Ми, якщо наше повітря наше, то ми вітряка ставимо та й маємо звідтіля собі електроенергію. Або вирили собі, просверлили свердловину та маємо воду. Маєте ви? Ось ми всі маємо з вами. Тому що вони наклали на все податки. І на повітря в тому числі, і на воду, на все. І те, що вони пишуть в цій статті, в 13-й Конституції, це популізм, сплошний популізм, розводняк. Нічого вони не виконують. Вони спеціально, я так вже зрозумів в свої 55 років, вивчаючи скільки, читаючи, я зрозумів, що вони готували це все. Вони готували нам оцю локшину, оте, щоб ми його з'їли, це гімно, і все. Вони зробили суто найкрутішу в світі популістичну конституцію, яка просто не може виконуватися в апріорі. Не те, що вони не хочуть виконувати, вона не може виконуватися. Просто фізично не може виконуватися. І вони нам про це говорять. А як ми це зробимо? А як ми не будемо заламувати людей, бити їх, якщо в нас війна? Так ви мали прописати це все. А ви не прописали. 14. Право власності на землю набуває і реалізується громадянами. Якими громадянами? Яка власність на землю? Покажіть мені тих громадян, які мають власність на землю, крім олігархів і крім тих, що все вкрали. Скажіть мені, будь ласка. Ну покажіть, розкажіть мені. Тому ще раз говорю, проблема, одна з основних сьогодні проблем, те, що ми з'їли те, що нам оце дали, оцю конституцію, суто популістичну, просто тупо популістична. Нема там жодного важеля, ні в якій я не бачу статті, ну, з основних статей, які нам потрібні. Немає важеля виконання, там немає. Просто вони тупо написали це для того, щоб ми з вами сказали, ми влада. А як виконати це безпосередньо? Яким чином? Виборами? Так вони ж, коли закладали це, знали, що на виборах вони нас куплять, що вони нас обдурять, що вони підрахують так, як їм потрібно рахувати. Розумієте чи ні? Отаке, друзі. Тому над цим потрібно подумати. Хто, може, по-іншому вважає, пишіть, пишіть, будемо спілкуватися. Ну, моя думка. Потрібно написати Конституцію, яка була до виконання. Будь-яка стаття була до виконання, незалежно від законів, якихось рішень міністерств, Верховних Рад, ще когось. Пофіг. Є стаття, ви маєте її виконувати. Не виконуєте, сидите в тюрмі. Тоді так. Якщо там прописано, що якщо людині не надають можливість користуватися надрами безкоштовно, бо це наше, то той, хто забороняє це робити, Злочинець і має сидіти в тюрмі. Все. Нічого не потрібно придумати, ДБР, МБР, БЕБи, шмеби. Не потрібно нічого придумати. Все зрозуміло, все всім зрозуміло. Отак зробіть. А то ви понаписували цієї фігні, вибачте мене, це просто фігня. Суверенні, незалежні, ми найкращі, нас будуть цілувати взад завтра. З якого дива? Нас просто принижують кожного дня і все, і знищують нашу незалежність. Шляхом оцих статей в тому числі. Нас обдурили. Все. Це моя думка, друзі. Дякую, до побачення.